А це земля в першу чергу. Земля, якої немає аналогу у світі. І це Україна, це український чорнозем. Бо земля – це реальна влада, а чорнозем – це вершина влади. Україна має потенціал годувати, і тут увага, до шестисот мільйонів людей. Уявіть тільки цю цифру, до шестисот мільйонів людей може прогодувати Україна, бо в Україні знаходиться український чорнозем. Це більше, ніж населення Німеччини, Франції, Італії, Іспанії і Польщі разом взятих. І Україна може прогодувати оці країни, їхнє населення. У час, коли світ переживає кліматичні кризи, коли посухи знищують врожаї, а ґрунти виснажуються, українська земля стає стратегічним активом під номером один. І це український чорнозем. Ось які цікаві факти ми зараз знаємо про нашу Україну. Але є один проблемний момент. Оцей чорнозем, він не вічний. Знаєте, скільки часу потрібно, щоб утворився шар оцього українського чорнозему товщиною в один сантиметр? Тільки в один сантиметр. Це близько ста років потрібно. А ми можемо втратити оцей сантиметр за одну неправильну технологію обробки поля. Саме тому кожен гектар української землі – це дорожче за будь-яку інвестицію. Тут зрозуміло, да? Коли ми кажемо про український чорнозем. Чому він такий важливий? Чому це стратегічний ресурс? Саме тому кожен гектар української землі, він дорожчий за будь-яку інвестицію. Я ще раз повторю це. Бо ми маємо це пропустити через себе, щоб ми зрозуміли, що таке український чорнозем. Це ресурс, який не повертається за життя одного покоління. Треба сто років для того, щоб утворився тільки один шар українського